У переліку від Дніпропетровської обласної військової адміністрації сіл і селищ, в яких оголосили примусову евакуацію родини з дітьми, є населені пункти також Межівської територіальної громади, куди вже долітають каби і шахеди. Днями у Межовій по навчальному закладу сталося кілька ворожих ударів. Безпілотники типу «Шахед» вночі підступно атакували Межівський ліцей номер 2. Ніхто не загинув, бо охорониця під час тривоги була в укритті. Зруйновані вибухівкою дерев'яні конструкції жевріють досі.
Перший прильот, получається, мама хватається за мене, доця, що случилось? Ми вибігли, другий прильот секунд через 15. Потім третій прильот, ми ховалися, де тільки можна було. У нас всі вікна повилітали.
Металеві уламки розкидало навкруги. Налякані люди розповідають, що масована атака у Межовій чи не вперше.
Да, по сравнению з цим літом, да, конечно, да. Та ми і так і вибухів таких не чули, а ще ж вибухи ж ми ж їх усі ті чуємо. Хата наче підстрибнула, а така труба в дворі, відкіля вона прилетіла, ну добре. Не знаю, оце, може, ця деревина защитила.
Врожай нівроку, бо рясні дощі були. Ото якби не атаки окупантів, жити й жити, бідкається жінка.
Ні, в нас були в цьому году. Той год у нас не було більше, ніж півгода й каплі. А в цьому году все, спасіба Богу, тільки жити не дають. І картошка є, і цибуля, все, і огірки, все є, все. І буряк прекрасний, і морква, і баштан, ну все. Тільки вже сил нема, це його та ще й так ото злякалася, я так злякалася, що ніяк не можу й одійти й досі.
Хата ходором ходила і у 88-літньої Алли Никифорівни. Після атаки на навчальний заклад жінка відновлювалась у лікарні.
Як я вийшла в передню хату, я зразу побачила, що школа горить. Ну, я тоді якось вилізла сюди, ноги трусяться, руки трусяться. Замок у мене ж оце защіпалося, замок вирваний, отут повно всього. Во-первых, що стрес, во-вторых, давлення, ну в больниці теж ж мені там ліки лічили мене.
Замок у дверях полагодили і вікна позакривали плитами ОСБ. Межівчанка каже, що подібне пережила у дитинстві. Бачила, як авіація нацистських загарбників знищує сільські хати. А тепер із жахом констатує, що за 80 років по тому Німеччина допомагає Україні протистояти російським окупаційним військам.
І перший самоліт кинув бомбу, і наша хата загорілась. Так що мені й та війна в пам'ятку, ще й на старість. Тепер Німеччина нам допомагає.
Настало время, що ми з Німеччиною дружимо. Так Росія, яка була. Нікуди я вже не поїду. Побачила таке горе, якщо другий раз уже хлипне, аби воно й мене скоріше хлипнуло, щоб мої мучення кончилися.
Інтернет і мобільний зв'язок у Межовій нестійкий. Та й щоб розрахуватись у магазині або кафе, ліпше користуватись готівкою. Ми двічі не могли розрахуватись у кав'ярні карткою. Щоб ловити зв'язок, продавчиня виходила на вулицю, але марно.
Ловлю сеть, я покажу цю ленту, у нас тут ціла эта. Відхилена, відхилена, п'ятий раз.
Оце так зв'язок ловите.
Да. Скільки себе пам'ятаю, що тут в Межовій такого у нас ніколи не було.
Це останні дні, я так розумію, чи що?
Да.
Скільки у Межівській громаді зараз населення, достеменно невідомо через постійну міграцію. Та межівчан не залишають у біді. Бажаючих евакуюватись вивозять у більш мирні райони і міста. А напередодні керівництво Межівської громади підписало меморандум зі Слобожанською громадою Дніпровського району. Переселенцям допомагатимуть із тимчасовим розселенням. Попри руйнівні обстріли, у Межовій продовжують працювати комунальні служби, продуктові магазини і кав'ярні. А у сусідніх Іванівці і Новопідгородному вивозити родини з дітьми вже немає можливості. Людям ніхто не гарантує безпеку. За даними онлайн-мапи бойових дій Deep State, від Межової до лінії фронту трохи більше 16 кілометрів. Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Межівська громада практично на кордоні з Донеччиною. З нашого останнього візиту ворог наблизився сюди ще на 2 кілометри. І відтепер, за даними Deep State, фронт у 15 кілометрах. Півтора місяці тому тут оголосили примусову евакуацію для родин із дітьми. Сьогодні разом із волонтерами ми на черговій рятувальній місії.
Це 77-річна пані Ганна з прифронтової Гаврилівки. Ворог лише в 10 кілометрах від населеного пункту, тож з двома невеликими валізами, у які вмістилося все її життя, жінка все ж таки зважилася на евакуацію.
У нас там б'ють і б'ють і б'ють. Зятя забрали на війну, і я нема чим мене тут одвезти. Була і корова, і все в нас було, хазяйнували, все було. Бросила все і їду хто зна куди, я не бачу, я не переживаю страшенно, не знаю.
Зі сповненим болю поглядом жінка каже, село спорожніло, там залишаються лише ті, в кого немає рідних.
Багато, дуже багато повиїжджали, де-не-де хто зостався.
Далі евакуаційний бус волонтерів прямує у Слов'янку. Тут забираємо родину Олени, її сина та родичів.
Переселенці другий раз з Покровську. Сюди переїхали півроку тому.
Ну, вынуждены опять отсюда уезжать.
Жінка каже, їде, бо боїться за сина. Зізнається, цього разу вирішили не зволікати.
Я просто боюсь повторного сюжета.
Я просто боюся повторення сюжету. Я коли виїжджала з Донеччини, мене вивозили броньовиком. Ми їхали під FPV і під усім іншим. Я боюся повторення.
Тут, у Слов'янці, каже жінка, залишають будинок та худобу. Господарство в них чималеньке – кури, кролі, коти. Зараз виїжджають без них, втім, якомога швидше знайдуть для них трансфер та перевезуть.
Вони теж переселенці. Всі зі мною. Нікого не залишу.
Родина прямує до Єлизаветівки Дніпровського району. Там наново шукатимуть роботу та влаштовуватимуться. Зі Слов'янки прямуємо до Межової. У визначеному волонтерами місці нас чекає велика родина з Райполя, куди евакуаційники вже не заїжджають.
У мого чоловіка ще два брати. І оба вони інваліди. Їх треба вивезти терміново. За стільки років, скільки <laughs> всього нажили, все, все залишається.
Лариса каже, із селища люди масово евакуюються, лишаються тільки хлібороби.
В селі вже людей майже не залишилось. Чоловік 150 залишилось у нас хлібороби. Скільки в них буде змога, щоб побрати цей весь урожай, стільки вони будуть залишатися, поки не вберуть.
Волонтери закликають місцевих у прифронтових громадах Синельниківщини не чекати загострення безпекової ситуації.
В середньому саме наш екіпаж вивозить від 10 до 20 людей в день. В першу чергу ми працюємо з маломобільними. Ситуація загострюється, тож просимо не зволікати, вчасно евакуюватись.
Усіх евакуйованих спершу везуть до Павлограда, там надають гуманітарну, медичну, юридичну та психологічну допомогу. Долями самотніх та людей з інвалідністю опікується команда фонду «Схід СОС». Евакуаційні екіпажі відвозять їх до тимчасового прихистку, де вони чекають на подальше розселення в геріатричні центри.
Ми займаємося кожним окремим випадком і ведемо до кінця.
Благодійний фонд «Схід СОС» вже вивіз з небезпечних територій понад 80 тисяч жителів, більш як 13 тисяч із них – це маломобільні люди. Волонтери кажуть, записатися на евакуацію можна з понеділка по суботу за номером, що зараз на ваших екранах. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.